Скажіть, а якщо помножити любов усіх людей?
Якби помножити любов усіх людей, ту, що була, що є і що потім буде, то буде ніч. Моя ж любов, як день. Не знає ще чуття такого люди. А якби зібрати з неба всі зірки і всі сонця з усіх небес на світі, моя любов горітиме яркіш за всі сонця на тисячі століттів. А якби зірвать квітки з усіх планет, що вітер їх під зорями колише, моя любов пахтітиме міцніш над квіти всі крізь роки вічний лет. А якби зібрать красунь усіх віків, повз мене хай ідуть вони без краю. Марії я на них не проміняю. Ні одній з них не вклониться мій спів. І хай очі їх зільються в зір один, і в серце зір цей буде хай світити. Зачарувать мене не зможе він. Твоїх очей йому не замінити. З яких зірок злетіла ти сюди? Така ясна, що спів про тебе лине.
Світи ж мені, світи мені завжди, над зорі всі, зоря моя єдина.